Неоліт – це завершальна фаза кам'яного віку. У цей період відбулися кардинальні зміни у житті людства. Деякі історики називають це неолітичною революцією. Адже саме у період неоліту людство винайшло відтворююче господарство, тобто до вже відомих нам полювання, збиральництва та рибальства додалися тваринництво та землеробство. Землеробство дало початок землеробській цивілізації. Тваринництво ж виникло через приручення диких тварин. Адже лише кінь із основних свійських тварин був приручений уже у мідному віці, усі інші – у період неоліту. Знаряддя праці оброблялися по-новому, їх свердлили і пиляли, а не лише точили та обтісували. Завдяки осілості та регулюванню врожаю, адже була можливість обирати скільки й чого сіяти, люди почали запасати продукти та воду. Зберігали це у глечиках з глини, яку навчилися обпалювати. Саме такі первісні глечики з одного німецького музею ви бачите на даному зображенні. Маючи багато їжі та посуд, люди почали вчитись готувати. Так як стрімко зароджувалася цивілізація, почала з'являтися і влада, яка поширювалася на роди, що об'єднували племена. Основними стоянками є Кам'яна могила на Приазов'ї та Микільська Слобідка, що співпадає з територією житлового масиву Лівобережний сучасного Києва. Енеоліт або Мідний вік з четвертого по третє тисячоліття до нашої ери. Знаряддя праці з міді стають ефективнішими та міцнішими, ніж кам'яні. З ефективністю зростає і продуктивність праці, тому надлишки продуктів стають помітнішими у масштабах цивілізації. Так почалися торгівля та обмін, які стимулювали майнове розшарування населення. Проте в історії України цей період пов'язаний з трипільською культурою. Названа вона в честь селища, де у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році були знайдені її перші залишки. Розкопки проводив Вікентій В'ячеславович Хвойка, видатний український археолог чеського походження. Це пам'ятна монета Національного банку України на честь ста п'ятдесяти років від дня народження Вікентія В'ячеславовича Хвойки. Трипільська культура вирізнялася своєю розвиненістю. Їй не вистачило лише державності, щоб встати в один ряд з Єгиптом та Месопотамією. Трипільці також проживали на території сучасних Румунії та Молдови. Вони були землеробами з екстенсивним способом господарювання. Тобто, коли землі виснажувалися, вони переселялися на інші.
Трипільці будували багатотисячні міста з, уявіть собі, двоповерховими будинками. Суспільний устрій трипільців – патріархат з декількапарною сім'єю. Мистецтво і релігія також були досить розвиненими. Ми не можемо стовідсотково стверджувати, що трипільці наші прямі пращури, проте їх вплив на етноси, що надалі проживали на території сучасної України, безперечний. Бронзовий вік. Так як бронза – це сплав, підвищується вага металургії та металообробки зокрема. Розділення праці стало важливою віхою даного періоду, адже значно підвищується ефективність, коли кожен займається своєю справою. Скотарство остаточно відділяється від землеробства, яке в свою чергу орієнтується на кліматичні умови певної місцевості. До вашої уваги вироби з бронзи. Легкі і зручні мечі та досить дорогі на свій час бронзові прикраси. Торгівля та військове ремесло займають передові ролі у суспільному житті, адже бронзові вироби можна вторгувати, а бронзові мечі допоможуть побудувати міжнародні відносини іншого типу. На цьому фоні зростає роль чоловіка у суспільстві, утверджується патріархат. Племена об'єднуються у племенні союзи, а на їх чолі стають мужні воїни-чоловіки. Залізний вік. Перші знахідки із заліза на території сучасної України датовані одинадцятим століттям до нашої ери. Якість виробів і обладунків із заліза значно вища, ніж у бронзових аналогів. Із розвитком зброї підвищувалась войовничість племен. Історію починають рухати не матеріали, а племена та етноси. А перші зачатки народу з державою і владою у ній з'явилися саме у залізному віці. І ми продовжимо цю розмову трохи згодом. Дякую вам, шановні слухачі, за увагу. Відпочиньте трохи, а щоб ви не сумували за історією, на вас чекає декілька запитань.